Доброго дня! Загальний розклад. Що настав час відпустити? Перестаньте балансувати по відношенню до того результату, якого ви бажаєте досягнути. Перестаньте знаходитись в негативному емоційному стані. Да, ви зливаєте ресурс. Або займаєтеся декільком направленням, декільком справами. Потрібно сконцентруватися. От саме на тій цілі, на тому результаті, якого ви бажаєте досягнути. Тому що ви зливаєте ресурс і не досягаєте результату, розбиваєте собі серце тим, що не досягаєте результату, того, якого бажаєте. Ну і знаходитесь в безресурсному стані. Вам потрібно обнулити, вам потрібно досягнути ресурсності, вам потрібно наповнитися, ну і загалом активно проявлятися. Досягнути для себе розуміння, в якому направленні вам рухатись далі, як вам діяти. Негативний емоційний стан, розпач. По правосуддю ви досягнете успіху. Якщо ви сумніваєтеся загалом, тому що вже тривалий час, ви от дієте саме так, а ваші дії і те, як ви проявляєтеся на даний момент, вони для вас безрезультативні. Можливо, ви займаєтесь іншими якимись побутовими справами або переключили свою увагу, концентруєтеся на тих питаннях, які є на даний момент. От ви повинні розуміти, що результату ви не досягаєте, тому що ви зливаєте ресурс на інші справи. А вам говорять, що вам потрібно обнуляти таку поведінку, вам потрібно для себе чітко вибудувати стратегію, щоб зрозуміти, як вам діяти. Розпач і негативний емоційний стан і бездіяльність не дасть вам можливості досягнути успіху. По правосуддю, якщо ви будете діяти, якщо ви будете проявлятися, якщо ви будете боротися, якщо ви будете йти в нове починання, успіху ви досягнете відносно благополуччя і достатку. Дякую.